Друзі, вітаю вас на каналі KAIXEN. І сьогодні у нас на огляді протитуманні лінзи. Тож, якщо ти знаходишся у пошуку якісних протитуманних лінз, але не маєш абсолютно ніякого бажання лізти в основну оптику, тоді зупинись, адже ми вже зробили всю роботу за тебе. Ми довго і ретельно обирали, тестували десятки варіантів, бо головна проблема більшості ПТФ-лінз в тому, що вони просто запотівають. Так, світять непогано, але через вологу всередині усе це просто втрачає сенс. А тепер рішення – це KAIXEN – якісні протитуманні лінзи, які не запотівають і дають рівномірне світло без плям та сліпих зон. Тож давайте розберемося в тому, чому одні лінзи запотівають, а інші ні. В кожній лінзи є наявний фільтр, що дозволяє їй фактично дихати. Деякі фільтри не справляються своєю функцією, в той час як фільтри від KAIXEN мають свою запатентовану форму, внаслідок чого вони не лише не запотівають, а ще й не втрачають світло. Світло розподіляється дуже плавно, жодних яскравих провалів, жодних різких переходів. Просто рівне освітлення, яке доповнює ближнє світло, а не дублює його чи шкодить зустрічному водієві. Доступні два варіанти кріплень – універсальні, які підходять для більшості моделей, та модифіковані, які підходять для моделей Toyota та Lexus. Також доступні набори для регулювання кута наклону фар. Якщо ти хочеш покращити ближнє світло і при цьому не влазити в конструкцію фар, KAIXEN саме для тебе. Якісно світять, не запотівають і приємно здивують за ціною. Посилання в описі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментарі. Далі більше оглядів.